На Рівненській АЕС відбулось планове протиаварійне тренування. Тема «Укриття та евакуація персоналу в разі надходження сигналу «Радіаційна аварія». За умовним сценарієм дії відбувалися на промисловому майданчику, в санітарно-захисній зоні та збірних пунктах евакуації, які є об'єктами підприємства в місті-супутнику. Мета тренування – відпрацювання організації дій працівників атомної станції у разі надходження сигналу про надзвичайну ситуацію, взаємодія комісії з питань евакуації з групою транспортного забезпечення, а також організація та робота збірних пунктів евакуації.
Тренування з евакуації мали підтвердити і показати нам, як проходить оповіщення, чи все зрозуміло, все чутно персоналу, як персонал укривається в укриттях, чи це достатньо часу і місця, як подається транспорт, скільки часу потрібно, щоб вивезти персонал, ну, під час евакуації, як відпрацьовують наші збірні пункти евакуації.
Збірний пункт евакуації номер сім був розгорнутий вчасно. Було організовано приміщення для групи охорони громадського порядку, кімната матері та дитини, медпункт, психолог. Всі приміщення згідно схеми плану розміщення З П Е номер сім. А також відпрацьовано збір колективу цієї групи і проведений інструктаж щодо їхніх дій під час евакуації населення.
Атомники дотримувались чіткого алгоритму дій у випадку надходження сигналу про надзвичайну ситуацію та продемонстрували відмінну командну роботу. До тренувань була залучена уся необхідна спец- та аварійно-рятувальна техніка. Протиаварійні тренування дали змогу вдосконалити вміння керівників швидко ухвалювати правильні рішення та віддавати чіткі розпорядження під час умовної аварії, а персоналу Рівненської АЕС безпомилково їх виконувати.
Інформація, яку ми отримали, вона дуже корисна для нас, вона підтверджує, що у нас система працює, ми готові до нештатних ситуацій.
Подібні тренування на РАЕС проводитимуть і надалі, адже такі заходи спрямовані на забезпечення безаварійної та надійної роботи атомного об'єкта. Ефективна ж робота АЕС – гарант стабільного та незалежного енергетичного майбутнього України. Крістіна Хлонь, Олександр Сніжко, Павло Жих, У І Т З Г РАЕС.